Привіт, рада вас бачити знову. До нас у редакцію надійшла нова цікава історія. Ну і, звісно, я з радістю з вами нею поділюсь. Все своє життя я працювала вихователем у дитячому садочку. Потім стала вчителькою молодших класів. Після чергового підвищення кваліфікації змогла викладати літературу у старших класах. За всю мою кар'єру я лише одного разу взяла клас під своє керівництво. З тими дітьми я пройшла весь шлях від 5 до 11 класу. Що тільки за цей час не траплялося, скільки разів я червоніла за своїх учнів у кабінеті директора чи завуча з виховної роботи. Було навіть таке, що й поліцію викликали. Загалом сумувати не було часу. Зате зараз, коли я вже на пенсії, мені дуже приємно гортати сторінки їхнього випускного альбому та дивитися у ці обличчя, які для мене назавжди залишилися сором'язливими п'ятикласниками. Навіть зараз, коли зустрічаю когось з них у місті, я не можу повірити, що вони так швидко виросли і що пройшло вже стільки часу. Нещодавно разом з подругою та колишньою колегою, яка й досі працює у школі, ми пили каву. І вона мені розповіла, що їй дали новий клас, в якому навчається син її колишнього учня. Що тобі говорити? Гени пальцем не задавиш, який був батько, таким вийшов і син. Ох, здається мені, що матиму я з ним. Пощастило ж мені на старості. Я була здивована почути такі слова від подруги. Як? Ти віриш у те, що діти неодмінно стануть такими, як батьки? Ну, звісно ж, а ти що, ні? Зараз розповім тобі одну історію і гадаю, що ти зміниш свою думку. Пам'ятаєш той клас, де я була класним керівником? Так ось, навчався там один хлопчик. Прізвище я тобі скажу згодом, нехай це буде для тебе сюрприз. Звали його Сергій. Він був з бідної та не зовсім пристойної родини. Тато потрапив у в'язницю ще до його народження. Потім його випустили, і за місяць він знову повернувся. Хлопець його навіть і не знав. Мама працювала на місцевій взуттєвій фабриці, аж поки не почала заглядати у чарку. Спочатку її жаліли заради сина та тримали, але коли вона собі дозволила прийти на роботу, ледь тримаючись на ногах, то в той же день отримала розрахунок. Сергій в той час навчався вже в 6 класі. За твоєю логікою можна було б сказати, що і він має піти тим же шляхом, що й батьки. Але серед усіх хлопців класу він був самим спокійним. Завжди виконував всі завдання. Відмінника, звісно, з нього не вийшло, але зі всіх предметів він отримав постійну планку задовільно. Говорили, що він навіть після школи підробляв вантажником на місцевому ринку. Всі вони такі поки маленькі.
Е, ні. Після школи він вступив до технікуму, став ветеринаром, згодом відкрив власну клініку. А зараз ти знаєш його як нашого мера міста. Ось так. Щороку він вітає мене з днем народження та днем вчителя. Подруга навіть не знала, що відповісти. У нас у народі кажуть, яблуко від яблуні недалеко падає. А що ви думаєте стосовно цього?